Вітаю вас на нашій дачі. Нарешті ми на нашу дачу приїхали. І в цьому відео я хочу показати декілька речей, які ми своєчасно не встигли зробити на дачі. Подивившись це відео, можливо, ви теж за щось згадаєте і вчасно це зробите. Ну що, пішли оглядати? Друзі, кілька днів вирувала негода, сильні вітри, морози. І більш за все я хвилювався, як там почувається наша теплиця. Раніше таких навантажень вона ще не знала. Ми її поставили в минулому році і рівно рік вона у нас стоїть. Закріплена вона на дерев'яному фундаменті і вкопані якорі через деякі проміжки. Вітри такі сильні були, і я хвилювався, як там теплиця, чи не полетіла вона кудись. Але, дякувати Богу, все добре з нею. І ми, коли під'їжджали до дачі, я її побачив здалеку і відлегло від серця. Ось так вона зараз виглядає, все з нею чудово, це дуже-дуже добре. Наступне, ми своєчасно не занесли ось ці вазони, в яких ростуть наші цибулькові квіти. Трішки ми прикривали тут, земля промерзла, 5 вазонів, гіацинти, тюльпани, крокуси, це все посаджено на весну. Будемо дивитися на цю красу навесні. Зараз терміново ми це все заносимо в теплицю. Якщо будуть сильні морози, то ми їх притрусимо ще соломкою. Таким чином, щоб вони не померзли. Зараз у вас є унікальна можливість зазирнути туди, куди ми ще з вами ні разу не зазирали. Це таке полуподвальне приміщення, де ми зберігаємо всякий непотріб. Немає місця на дачі таке, щоб десь щось окремо відокремити. І не хотілося, щоб воно на очах постійно було. Це дошки старі, це по будівництву деякі речі, це старий шланг, ну і таке подібне. В тому числі ми тут зберігаємо, бачите, жоржини, які викопали восени. Не знаю, перше зберігаємо таким чином. Навесні подивимося, що з цього вийшло. І ось цей ящик, який я окремо хотів показати вам. Саме тут ми зберігаємо рідкі добрива усілякі і рідкі препарати. Ні в якому разі препарати, які знаходяться, препаративна форма, рідкий стан, не можна їх до того доводити, щоб вони перемерзали. Дивіться, по-перше, це таке полуподвальне приміщення, але іншого немає місця, де зберігати, тому використовуємо хоч щось, якесь укриття. О, тут картонна коробка така картонна. І ще, окрім того, ми тут Напхали спанбонду оцього утеплювача, так би мовити. Давайте зазирнемо, як воно все почувається, незважаючи на мінус 5, мінус 7 назовні морози. Ось перше, що в мене трапилось, це підкислювач для гортензій. Я показував його, друзі. Ну, бачите, ось воно в рідкому стані так і є. Ось залишки ростконцентрату. Якщо він перемерзне, ну будь-яке добриво, якщо перемерзне, то немає впевненості, що воно збереже свої властивості. Можливо, і збереже, але, скоріш за все, ні, не збереже. Ось, припустимо, Максим. Да? Це ми протравлювали, це протравлювач цибулькових, ми протравлювали. Чуєте? Він в рідкому стані. Або ось в такому пакетику, це теж рідкий препарат Максикроп. Крім він в рідкому стані, він не замерз. І таке інше, таке інше. Тут багато препаратів. Я буду впевнений, що навесні, ну ось ще трішки розконцентрату, його небагато тут, да, залишки після сезону. Але ж він є, і навіщо? Ми його будемо ще використовувати і використовувати за потреби. Ось так, що з усіх боків було це. Чи можна це було б в теплицю? Та можна і в теплиці було б зберігати таким чином, таким самим, в коробці, напхати сюди всіх цих спанбондів, і все б воно там, скоріш за все, теж добре перезимувало. Але мені щось здається, що ось тут, саме ось тут, воно буде все ж таки почуватися краще. Ось так закриваємо, щоб морозко туди не лізло взимку. І притискаємо. Ось ці вентиляційні ми теж позакриваємо, щоб мороз не заходив. Ну, ось так, друзі, неважливо, то такий підвал, не такий підвал. Важливо те, що я хочу нагадати, якщо ви не прибрали ось ці речі, рідкі препарати і добрива, то обов'язково це зробіть. Обов'язково прямо зараз не треба їх заморожувати. Але пішли з вами далі. До речі, накриваємо малину, яку висадили восени. Ми соломкою завжди її ось так притрушуємо зверху, прикриваємо трішки поверхню, щоб коріння там не вимерзало. І вона завжди добре зимує. Полуничка прикрита, все чудово, і почувається чудово, і перезимує вона також непогано. Такий звук, коли ходимо по цих. До речі, бачите, як чисто?
Дуже чисто на городі, тому що постілили. Нещодавно дивився когось із городників на Ютубі, бачив. Город великий, і глина, і важко так ходити, щось мокре було так. Друзі, ось хочу звернутися, ну ось ваше рішення, ось вам ось таке рішення. Просто застілить одного разу і насолоджуйтесь працею на городі без бруду. Бруд – це не про город. Бруд хай залишається там, де йому потрібно бути, а город хай буде чистеньким. В цьому році не будемо укривати. Я в минулому році показував, що ми їх обмотували сіткою світлозатіняючою, прикривали. Але ж ці рослинки тоді були молоді, щойно ми їх висадили. Зараз вони вже, ну, рік, їм рік, як вони ростуть на цьому місці, тому їх прикривати взагалі немає ніякого сенсу. І пару слів за електрооприскувач, який у нас зіпсувався. Ми його залишили в літньому будиночку, збиралися приїхати наступного разу і провести на ділянці викорінююче оприскування, обработку залізним купоросом. Але ж трапилися морози, і рідина, яка залишалася в ньому після промивки, вона перемерзла. Літній будиночок не тримає температуру. І ось що трапилось, друзі. Зараз я покажу. Розмерзлась ось ця частина. Зараз я вмикаю. Бачите? Все, ось тут вже воно лопнуло. Це, на жаль, не перша наша така проблема. У нас таке вже колись було, нічого, в принципі, такого особливо страшного. Тут все це ціле залишилось. Але щоб такого не трапилось, своєчасно треба було розібрати. Тут дуже просто воно все відкручується. І ось ці речі пластикові, їх треба позливати. Бачите, вони розбираються тут багато. Ми замінимо навесні, куплю ось цю запчастинку, яка лопнула у нас по шву, і ми її замінимо. Ось так, друзі, розбираємо, все відкручуємо. Ну, це якщо ви зберігаєте в холодному приміщенні, місці, і якщо він у вас буде на морозі обприскувач, тоді обов'язково ось таким чином все зливаємо, все прочищаємо, щоб не трапилось так, як трапилось у нас. Це треба зробити обов'язково до морозів.
Ось і все. І потім, коли це позливали, якщо там якась крапелька залишилась, то взагалі нічого страшного. Головне, щоб не було оцієї наповненості від обприскувача до оцієї кнопки. Тому що під тиском воно до кнопки доходить і тут рідина може зберігатися. Тому оце все треба ось так зливаємо, ось так підіймаємо. Ну, ось, бачите, ось вона виливається. Оце все треба зливати. О, це все з оприскувача, самотеком, отак, самотужки. Ну і тут, звісно ж, також, щоб нічого не було. Все, там все чудово. Збираємо це все і таким чином вже можна зберігати під навісом чи в сарайці якоїсь, можна його зберігати, попередньо зливши рідину. Ось, друзі, що хотів розповісти і показати, як ми підготовлюємо до зими. Звісно, ось це до такого доводити не треба, можна було б це мені і не показувати, але ж я це з метою, щоб попередити, хто ще не встиг і у кого на холоді знаходиться обприскувач. Не тільки електро, ще раз підкреслюю, а будь-який обприскувач. Все зливаємо, все прочищаємо. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу, всім бажаю гарного настрою, мирного неба над головою. До побачення.